Україна досягла історичного рубежу у своїх оборонних можливостях, офіційно представивши абсолютно нову ракету великої дальності, яку військові експерти, аналітики та навіть сама Російська Федерація змушені визнати справжнім переломним фактором у війні. Цю зброю вже називають «вбивцею Москви», а її офіційна назва – «Довгий Нептун». Унікальність цієї ракети полягає не лише у її конструкції, а й у надзвичайній дальності польоту – одна тисяча кілометрів, що дорівнює шістсот двадцяти одній милі. Для України, яка щодня захищається від масованої агресії, значення цього досягнення величезне. Вперше з'являється реальна можливість завдавати ударів по об'єктах далеко за межами фронту. Довгий Нептун ставить у зону ураження Москву, Волгоград, Нижній Новгород, а також десятки військових заводів, нафтопереробних підприємств, залізничних вузлів і командних центрів у глибині території ворога. По суті, ця ракета здатна перенести війну просто під стіни Кремля, змусивши російське керівництво вперше відчути наслідки власної агресії безпосередньо на собі. Розробка «Довгого Нептуна» не розпочалася спонтанно. Це результат багаторічних зусиль, таємної роботи та поступових інновацій українського оборонного комплексу. Щоб зрозуміти важливість цієї події, потрібно повернутися до витоків сімейства ракет «Нептун». Вперше Р триста шістдесят «Нептун» було продемонстровано у дві тисячі п'ятнадцятому році на міжнародній виставці «Зброя та безпека» в Києві. Розроблений київським конструкторським бюро «Луч», він базувався на радянській протикорабельній ракеті Х тридцять п'ять, але мав значно кращі характеристики. Спочатку ракети призначалися для знищення кораблів і протягом другої половини двотисячних проходили випробування, поки у дві тисячі двадцять першому році не були прийняті на озброєння Військово-морських сил України. Коли у лютому дві тисячі двадцять другому році почалося повномасштабне вторгнення, Нептун одразу довів свою ефективність. Уже третього квітня ракета влучила у російський фрегат «Адмірал Есен», а десятого квітня дві ракети «Нептун» вразили крейсер «Москва», що спричинило пожежу та детонацію боєкомплекту. Корабель затонув, а разом із ним символ панування Росії на Чорному морі. Це стало справжнім переломним моментом і довело всьому світу, що російський флот не є непереможним. Нептун набув легендарного статусу, але з часом українські інженери зрозуміли – цього недостатньо. У дві тисячі двадцять третьому році вони провели модернізацію. Нова система наведення дозволила перетворити «Нептун» із морської зброї на наземну. Завдяки цьому Україна почала нищити російські комплекси П П О, радари та командні пункти, завдаючи значних втрат. Але головною проблемою залишалася дальність – лише триста кілометрів, тобто сто дев'яносто миль. Цього вистачало для ударів по прикордонних об'єктах, але Російська Федерація просто відводила найважливіші заводи і нафтобази глибше в тил. Саме тому наприкінці дві тисячі двадцять третього року розпочалася секретна робота над новою модифікацією – «Довгим Нептуном».
У грудні того ж року перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк підтвердив, що йдуть активні роботи, але деталей не розкрив. Майже весь дві тисячі двадцять четвертий рік новин про проект не було, і дехто сумнівався, чи дійде він до завершення. Проте у березні дві тисячі двадцять п'ятого року президент Володимир Зеленський заявив у Телеграм, що ракета завершена, випробувана і вже використана у бою. Він наголосив, дальність становить одну тисячу кілометрів. двадцять четвертого серпня, у День Незалежності, ракета вперше була показана публічно у відео, де поруч із українськими традиціями демонструвалися новітні озброєння. Аналітики одразу помітили, що ракета стала довшою і товстішою, з більшими крилами та оперенням. Її довжина перевищує шість метрів, що більш ніж на півтора метра більше за початковий варіант. Діаметр корпусу сягає п'ятдесяти сантиметрів проти тридцяти восьми у старої моделі. Це означає більший запас пального і, як наслідок, дальність у тисячу кілометрів. Бойова частина офіційно не розкривається, але перша версія мала вагу сто п'ятдесят кілограмів. Це означає, що нова модифікація може мати ще потужніший заряд. У порівнянні з американськими Атакмс із дальністю триста кілометрів і британсько-французькими Сторм Шедоу із дальністю двісті п'ятдесят кілометрів, Довгий Нептун летить у чотири рази далі. Стратегічні наслідки очевидні. Тепер під загрозою нафтопереробні заводи, авіазаводи, залізничні вузли, командні бункери. Україна вже довела, що вміє обирати цінні цілі. Операція «Павутиння» паралізувала російські нафтопереробні підприємства. За даними Reuters, удари України знизили на сімнадцять відсотків виробництво нафтопродуктів, що дорівнює понад одному мільйону барелів щодня, завдавши економіці збитків на сімдесят чотири мільярди доларів. Тепер же, маючи довгий Нептун, Україна здатна поєднувати дешеві дрони з потужними ракетними ударами, нищачи навіть укріплені бункери. Росія вже зазнає катастрофічних втрат. Понад мільйон убитих і поранених, тисячі одиниць техніки знищено, економіка занепадає. Кожен новий український удар лише поглиблює кризу. Якщо ж ракети почнуть падати на об'єкти у самій Москві чи Волгограді, це викличе ще більший гнів серед населення, яке вже потерпає від подвійних цін та дефіциту. Особливе значення має те, що довгий Нептун повністю українського виробництва. На відміну від ракет НАТО, що постачаються із заборонами на використання по території Росії, ці ракети не обмежені жодними умовами. Україна може виробляти стільки, скільки дозволяють ресурси, і застосовувати їх тоді й там, де вважає за потрібне. Це незалежність, яка піднімає бойовий дух армії і вселяє гордість у цивільних. З фінансової точки зору, ракета також вигідна. Навіть якщо її вартість у кілька разів вища за початкові півтора мільйона доларів, шкода якої вона завдає, вимірюється сотнями мільйонів або навіть мільярдами.
Зеленський підтвердив перші удари по нафтопереробному заводу в Туапсе та насосній станції Акасина у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна вже збільшує виробництво і кількість ракет зростатиме щомісяця. Для Росії це справжній кошмар. Доведеться відводити радари, літаки, техніку далі в тил, витрачаючи ресурси на захист. Кремль стикається з новою реальністю, де Україна здатна бити куди завгодно, навіть у столицю. Це не лише військовий, а й психологічний та політичний виклик. Довгий Нептун уособлює стійкість і винахідливість українського народу. Це символ нації, яка не зламалася, а створила зброю, здатну змінити перебіг війни.